MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Марічка і колір почуттів. У самому серці тихої долини стояло село Світлограй, де кожна дитина мала маленький ліхтарик, що світився кольором її почуттів. Коли діти були щасливі, ліхтарик сяяв золотом. Коли сумували, ставав глибоким синім. Коли сердились, спалахував червоним. А коли відчували спокій, світився ніжно-зеленим. Усі могли бачити почуття одне одного, окрім однієї дівчинки на ім'я Марічка. Її ліхтарик був особливим. Він міняв кольори всередині, але ніколи не світився зовні. Ніхто не бачив, що вона відчуває. І навіть сама Марічка часом не розуміла своїх емоцій. Від цього їй ставало тривожно. Одного ранку Світлограй готувався до свята вогнів, коли діти виходили на вулиці з ліхтариками, що світилися всіма барвами. Чим щасливішим було село, тим яскравішим ставало небо. Але Марічка сиділа біля вікна й мовчки спостерігала за іншими. Її друг Тарас із зеленим спокійним ліхтариком постукав у двері. «Марічко, ти не йдеш?» – спитав він. «Не знаю», – прошепотіла дівчинка. «Мій ліхтарик ніби не готовий». У грудях вона відчула щось важке. Не сум, не злість, просто щось незрозуміле. Того вечора Марічка вирішила піти сама до шепетливого лісу, про який казали, що там емоції ростуть, як квіти. Кожна квітка мала свій колір і аромат, що відкривав приховані почуття. Йдучи все глибше, вона побачила навколо сяючі квіти. Одна, яскраво помаранчева, лагідно гуділо. «Привіт, маленька», – озвався теплий голос. Перед нею сидів великий, ніжний метелик з крилами, що переливалися всіма кольорами ліхтариків. Я ластівка, хранителька почуттів. Чому ти така розгублена? Я не знаю, що відчуваю, зізналася Марічка. Усіх ліхтарики світяться, а мій – ні. І сьогодні свято. Ластівка змахнула крилами і підлетіла ближче. Заплющ очі, глибоко вдихни. Якого кольору ти хотіла б, щоб став твій ліхтарик?
Марічка заплющила очі. Серце билося швидше. Вона подумала про Тараса, про свято, про дивну важкість усередині. І раптом у її уяві спалахнуло м'яке рожеве світло. «Рожевий», – прошепотіла вона. «Ах, рожевий», – усміхнулася ластівка. «Це колір змішаних почуттів – хвилювання, трошки страху і надії. Ти відчуваєш багато всього одночасно, тому твій ліхтарик ховає світло. Тобі потрібно навчитися називати свої емоції». Ластівка повела Марічку стежкою крізь ліс. Вони проходили повз квіти всіх кольорів. «Оця, – сказав метелик, – для самотності», – показала на блідоблакитну квітку. «А це гнів», – додала, вказуючи на палаючу червону. «А ця ніжно-срібляста – це сміливість». Марічка торкалася кожної квітки і шепотіла назви почуттів. І щоразу її ліхтарик починав тремтливо мерехтіти, наче прокидаючись. Коли вони повернулися до села, Тарас вже чекав її біля воріт. «Де ти була?» – запитав він занепокоєно. «Я вчилася розуміти, що відчуваю», – відповіла Марічка. «Думаю, я одночасно боялася і хвилювалася, але зараз я відчуваю себе сміливою». Тарас усміхнувся. «Тоді ходімо разом». Коли вони приєдналися до святкової ходи, ліхтарик Марічки раптом спалахнув, яскраво рожевим і сріблястим світлом, освітлюючи цілу вулицю. Люди завмерли від подиву. Таких кольорів ніхто ніколи не бачив. Небо засяяло ще яскравіше, і перше почуття Марічки більше не ховалися. Вона навчилася розуміти себе і ділитися цим з іншими. З того дня, коли Марічка відчувала щось нове, вона зупинялася, дихала глибоко і називала це почуттям. Її ліхтарик став символом у світлограї. Чим краще ти розумієш свої емоції, тим яскравіше сяє твоє світло.
Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.